Всім привіт, друзі! Буду зараз тестувати на дозиметрі радіометрі контрольні джерела для перевірки справності дозиметрів, радіометрів, гамма-спектрометрів і будь-якого іншого дозиметричного обладнання. Так, увімкнемо підсвітку, щоб вам краще було видно, або спалах телефону. Так, без спалаху давайте. Так, от у нас є. Ну, давайте перезапустимо, щоб увімкнути миттєво клацання. От природній фон, щоб ви бачили. От у нас слюдяний професійний дозиметр Атом-скан на лічильнику ес бе те десять а. Саме чутливий у світі на дві тисячі двадцять другий рік. Саме цей детектор ес бе те десять а використовується на всіх атомних станціях, і європейських, і українських, і інших країн, тому що чутливого ще не створили. Він на кожних, на кожній прохідній кожної атомної станції стоїть, так як є самим ефективним, самим чутливим у світі. До бета випромінення, в основному і до гамма, і до альфи. Так, ну, в основному вони для бети розраховані і її досконально детектують. Альфу також детектують, але не всі. Деякі партії детектують, деякі ні. Це потрібно тільки на практиці перевіряти. Ну і гамму детектують всі. Абсолютно всі. Так, от я підготував в герметичних зіплоках. От вони не бояться дощу, води, можна занурювати під воду навіть. Повністю герметичні е, зіплоки, от фіолетового кольору, щільний е, пластик. Тобто можете їх з собою носити навіть під дощем, нічого йому не буде. Постійно біля дозиметра. Ложити, наприклад, там, в чехол до дозиметра і з собою постійно мати. Приложили до дозиметра, підвищення фону побачили, спрацювання сирени, сигналізацію побачили, що небезпеко. І знаєте, що ваш дозиметр справно працює. Якщо він не реагує, ваш дозиметр, вже на це джерело, значить несправність конкретно в дозиметрі у вас, щоб ви про це дізнались. Ну, давайте до тестів перейдемо. От партія з дев'яти штук. От. Конкретно ця тут просили, щоб сильніше фонило. От я підібрав однакові розміри пакетиків. Давайте протестуємо. От у нас, як бачите, природній фон тринадцять-чотирнадцять мікрорентген в годину. Сигналізація у нас виставлена на тридцять мікрорентген, по-моєму. Ну і давайте Протестуємо. Перший. Просто ось так ложу пакетик на місце, де стояв дозиметр, саме на тому самому місці. Ложимо на нього прилад. Тут вже бачите двадцять, тридцять, більше тридцяти спрацювала сирена, сигналізація про небезпечний рівень. Отже, п'ятдесят п'ять мікрорентген в годину аж, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два мікрорентгена в годину. Ось таке потужне джерело. Перевищення фону вон в шість-сім разів навіть було. От, ось так перевіряються дозиметри. Якщо хочете, щоб ще більше фон був, просто більше пакетиків вам потрібно. Це самий потужний в світі концентрат. Е, я перевір... Я купив абсолютно всі садові добрива, які можливо було знайти. І іноземні, і українські. Українські виявилися майже всі дуже або підробками повними, або дуже неякісними копіями. У них там калію немає майже взагалі. А концентрат взагалі в Україні не знайти. От. Давайте поставлю одну гранулу. От. Заміряємо її одну. Так, одної замало. Так, давайте зробимо так. Сигналізацію зараз виставляю. Виставимо на... А, тут сорок взагалі стоїть. Виставимо на двадцять мікрорентген, бо перевищення двадцяти ніколи не буває в українських містах. Всюди завжди менше двадцяти мікрорентген в годину. Так, ну і подивимось, яка буде реакція швидка миттєва на наш концентрований калій сорок. От наш природній фон, як бачимо. Ложимо на це саме місце наше джерело, ставимо дозиметр. От бачимо зразу перевищення, все спрацювала сирена, небезпека нас попереджає. Все супер. <clears throat> Тепер можемо орієнтуватися на звук. Ви вже графічно побачили на дисплеї все. Так. Просто перевертаємо. Дозиметр сам, до речі, замовкає, коли фон приходить в норму, падає. От зараз продемонструю. От покази падають.
І як зменшується менше рівня сигналізації, він замовкнув. От бачите, все, замовк. Зробимо ось так. І давайте зверху поставимо наш пакетик. Ось такий він маленький. Чим більше пакетиків, тим сильніше фонить, швидше реакція. От, бачите, спрацювало. Дехто просив, щоб їм більшу кількість пакетиків або один великий. Тобто всі ці сипати в один, тоді фон більший, реакція швидша. Ну, давайте продемонструємо, скільки можна вижати максимум через цей пластик. Бо сам пластик ще затримує бета-частинки дуже так добре. От пакетик, давайте поставимо на нього, заміряємо, що в нас тут виходить. От, як бачите, через пакетик максимум проходить, якщо в мікрорентгенах умовних, до ста вісімдесяти мікрорентгена годину. Так, можемо обнулити. От, по клацанням ви чуєте, як тріщить, сильно збільшились. Ну от. Без пакету, якщо пластик забрати, то буде більше. От сто дев'яносто два навіть було. Давайте перемкнемося в режим усереднення. Як бачите, двадцять чотири бета-частинки в секунду влітає зараз в детектор. При фонових до двох імпульсів в секунду. Перевищення більше, ніж в десять разів. Більше, ніж в десять разів. двадцять сім імпульсів в секунду. Давайте переверну іншою стороною. Якщо забрати пакетик, то буде навіть і двісті мікрорентген в годину умовних. Так.
Ну і тепер давайте кожен з цих вам помірюю. Покажу, скільки видає фону один пакетик, два, три, одночасно чотири і так далі. Так. Давайте поставимо одну кришу, один, одну гранулку. Так, що у нас показує? Ну, від одної гранулки перевищення до двадцяти не буде, звичайно, потрібно побільше. Давайте поставимо ще одну і третю. От. Три гранулки. При трьох гранулках чуєте вже клацання. Частота клацання збільшилась. Ну, вже сімнадцять мікрорентген. Вже вісімнадцять. До вісімнадцяти. Ну, три замало все одно. Давайте ще ставлю одну. Четверту. От. Чотири гранулки. Подивимося, що у нас там. Все одно ще замало. Ну і п'яту. Ні. Маловато буде. Потрібно брати зразу пакетик і не морочити голову. Так. Ну, давайте тестуємо. Перший. Встановлюємо його. От зразу сигналізація. Миттєво. Давайте другий.
Зроблю, щоб ви ще бачили на дисплеї все. От, почнемо перший. Все, спрацювала сигналка, вже більше сорока мікрорентген. Другий. Чекаємо, поки фон набереться. Другий. Спрацювала сигналка, вон вже більше тридцяти мікрорентген, тридцять п'ять. Так, третій. І потім одночасно два замірюємо, одночасно три і більше. Дивимося, які покази будуть в імпульсах в секунду, ви все бачите на дисплеї. Я говорю вам в умовних мікрорентгенах в годину, бо люди так звикли в умовних одиницях. тридцять сім мікрорентген. Більше. Ну, довше чекати не буду, щоб покази були в них всіх однакові, виходять в цих пакетах покази, але потрібно довше чекати, поки усереднення, а я в реальному часі вам покажу в режимі пошуковому. Зверху от позначки приблизно дорівнює в верхньому правому куті. Вон вже пішло аж п'ятдесят мікрорентген далі. Ну, далі вже міряти не буду, вони і так всі однакові. Так. Так, і тепер давайте заміряємо одночасно два. Міряємо ось це і ось це. Які у нас будуть покази. Глянемо. От, якщо вам потрібен більший фон, то берете зразу два пакетика. Вон сімдесят три, вісімдесят чотири мікрорентгена в годину умовних. Ну, до вісімдесяти чотирьох навіть.
вісімдесят сім мікрорентген. І це через пакетик. Якщо їх висипати на слюду, звичайно ж, буде більше. Давайте подивимось, скільки в нас покажуть. Ну, вісімдесят чотири ви зрозуміли, два пакетика. Давайте візьмемо більше їх, наставимо, наприклад. От. Давайте отак. Купу наложу. Купа пластика, перегородок, вони заважають радіації, але все одно поміряємо приблизно цілу купу. От сто сорок один, сто шістдесят шість мікрорентген до ста шістдесяти шести мікрорентген в годину умовних. Фон від скільки там, вісім, дев'ять пакетиків. Ось так. І тепер я покажу, наскільки пластик, це поліетилен або поліпропілен, з чого ці зіплоки роблять, не знаю. Так, я вам продемонструю, як він затримує радіацію. От ми поставили два пакетики, заміряємо через один шар поліетилену. З цієї сторони етикетка, ми її перевернемо іншою стороною, щоб ще вона не затримувала радіацію. Будь-що затримує бета-частинки випромінення. Ось так. І заміряємо. Дивимося, скільки нам покаже. сімдесят два, дев'яносто дев'ять. Максимум було дев'яносто дев'ять. Але ми переключимося в режим усереднення і заміряємо ось так прям точно. Без фону, без врахування зараз усереднень.
Ну так. Максимум, скільки у нас вісімдесят умовних. Тобто давайте в імпульсах в секунду. Це саме правильні одиниці бекерелі, тобто роз-, скільки частинок влетіло в секунду в датчик, середня, рядок середній. тринадцять, майже тринадцять імпульсів в секунду. Разом з фоновими. Ну от, тринадцять. тринадцять це пе ес. Це близько сімдесяти семи мікрорентген годин умовних. Добре, запам'ятали. Навіть дванадцять з половиною. Добре, дванадцять з половиною, хай буде. дванадцять з половиною це пе ес, сімдесят сім мікрорентген. Добре. Тепер, що я роблю? Висипаю з цих пакетиків при вас і замірюємо без поліетилену. І приблизно так са-, таку саму геометрію збережу. Розложу так, як вони лежали приблизно. І замірюємо зараз. Так, оп. Ну от. І заміряємо. У нас було дванадцять з половиною, ми пам'ятаємо. А тепер, дивіться, вже більше. Але ми переключимось в той самий режим, щоб точно все було. Вже більше. Було дванадцять з половиною це пе ес, у нас вже є чотирнадцять.
На один імпульс в секунду більше. Тобто його затримував конкретно пластик, ну, поліетилен ось цей. От, навіть на півтора більше. От умовних вісімдесят п'ять мікрорентген в годину. В Ц П С бачимо чотирнадцять цифру. чотирнадцять з половиною. Тобто на два з половиною імпульса в секунду це досить багато. два з половиною імпульса в секунду це суттєве таке перевищення. Так. Ну, ще геометрія не дуже тут правильно. Ще повпливала геометрія трошки. Давайте зверху ось так положу ось цей поліетилен, закриємо. Перевіримо, як він загасить. Так буде більш точніші дані, тому що тут я геометрію якраз збережу правильно, така як була. От, перекрию. <clears throat> Дивимось. Обнулимо. От, бачите, два слої, бо пакетики з двох шарів. Два слої цього поліетилену знижує фон до десяти з половиною імпульсів в секунду. Без було чотирнадцять, ви пам'ятаєте. Цей пакетик зменшив фон аж на чотири майже імпульси в секунду. Ну, умовно шістдесят шість мікрорентгенів в годину. Тепер забираю ці пакетики, щоб зберегти геометрію. Потім не говорили, що я розсуну, площа більша була. Дивіться, площа така сама, бачите? Я не рухаю їх, взагалі не доторкаюся до... Так, і в цьому самому режимі підношу. Так, де у нас там середина? Ось так. І обнуляю. Це без пакетиків. От, як бачите, вже більше чотирнадцяти навіть тримаю імпульсів в секунду. Ну, будь ласка, наскільки більше? На чотири імпульси в секунду. Та навіть ще більше, дивіться.
На шість імпульсів в секунду. Ні, почекаємо трошки. Ну, на п'ять. На чотири-п'ять імпульсів в секунду більше без поліетилену. Тобто він так сильно затримує бета-частинки. Щоб ви собі знали, що зіплоки, пакетики затримують бета-випромінення частково. Ну, будь ласка. У нас чотирнадцять імпульсів в секунду. Ставлю знов пакетики. Перекриваємо. Перекриваємо, перекрили все пакетами. Добре. Підношу, обнуляємо. Так, і бачимо, що десять. чотири імпульси в секунду повністю загасив поліетилен цей. Чи поліпропілен, напевно, поліетилен. Потрібно почитати, з чого роблять ці. Поліетилен, напевно. Поліетилен дійсно затримує і рентгенівське, і бета випромінення, і нейтрони заторможує поліетиленові пакети. Ну от, будь ласка, все, десять імпульсів. Все впевнили, що ось цей маленький пакетик так може сильно обмежити потік радіоактивних частинок. От, ой, без нього зараз. До речі, лайфхак. Якщо хочете чути клацання і щоб сигналізація не спрацювала, просто ставите на паузу от дозиметр, і ви чуєте тріщання в реальному часі кожної частинки, яка влетіла, але сигналка не спрацьовує, бо дозиметр на паузі стоїть. Все, вмикаємо. Спрацювало. От, будь ласка, без поліетилену у нас сімнадцять, шістнадцять, аж сто чотири аж мікрорентгена. Ну, видно, я вже зрушив, посунув трошки. Е, от. Посунув трошки гранули випадково. Ну от, все, чотирнадцять з половиною. Все. Все показав. Такий тест. Всім до нових зустрічей. От, кого цікавить, кому потрібно, Безпечне джерело, до речі, нічого не буде, навіть якщо його з'їсти. Я сміливо можу з'їсти, це просто калійне добриво е, садове для вазонів ваших, от, кімнатних рослин. От. Гранульоване, сублімоване, концентроване. Звичайний калій сорок, який присутній всюди. Він навіть у вашій крові плаває, і людина радіоактивна, вона також фонить. Це можна поміряти в свинцевому будинку великому, саме через цей ізотоп. Ну і вся планета, і все. А тут він просто концентрат. От, тільки в Італії роблять такий якісний. Я купив дійсно дуже багато всі, які міг, і в рідкому стані я купував добрива, ну, водою вони вже розведені, і сухі, і порошки, і гранульовані, і сублімовані, і, і в вигляді пудри, як мука, будь-які і кристали. І все не те, ніде концентрату немає, фонить дуже слабо або взагалі не фонить. Єдине, от Італія порадувала, дійсно з Італії везуть. Ну, зараз, напевно, немає вже експорту в Україну, ну, імпорту у нас. Ну, італіянці молодці. Їм дуже дякую. Також, кому дозиметри потрібні чи будь-які питання, безкоштовна оренда є. От, будь-яке місто поштою відправляємо, залишаєте завдаток, користуєтесь там до п'яти днів аж безкоштовно і відправляєте назад, в залог вам повертається абсолютно безкоштовно, нічого платити не потрібно, без інтересу нашого. Звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною є в опису під кожним відео на YouTube каналі Радіофобія. Є посилання там на сайт, і є меседжери, телефони, все. Зв'язуйтесь, підкажемо, допоможемо. Всім до нових зустрічей.